Здоровий вибір Озі та Елі або система здорового харчування. У вже знайомому нам містечку Грінвілі, де жили Озі та Елі, завжди панувала атмосфера радості та веселощів. Друзі любили гратися, бігати та відкривати щось нове. Одного разу вони вирішили влаштувати великий пікнік у парку. Елі приготувала смачні бутерброди з овочами, а Озі взяв із собою чипси, газовану воду та шоколадні батончики.
Ось це меню.
Радісно сказав Озі, розкладаючи свої смаколики.
А ти впевнений, що це добре для нас?
Запитала Елі, подивившись на його вибір.
Звичайно, це ж так смачно.
Відповів Озі. Але після пікніку Озі почав відчувати себе не дуже добре. У нього заболів живіт, і він став повільним та млявим.
Що зі мною?
Зітхнув він. Елі, яка завжди була уважною до деталей, сказала.
Думаю, це через те, що ти їв багато солодкого та жирного. Твоєму організму потрібні корисні речі, щоб бути сильним та здоровим. А що значить корисні речі?
Спитав Озі. Елі пояснила.
Наш організм як машина. Щоб вона працювала добре, їй потрібне якісне паливо. Таким паливом для нас є здорова їжа, фрукти, овочі, каші, молочні продукти та інші корисні речі. А що буде, якщо їсти тільки солодке?
Задумався Озі.
Якщо їсти багато солодкого чи жирного, наш організм стає слабким, ми швидко втомлюємося і навіть можемо захворіти.
Відповіла Елі. Озі зрозумів, що Елі має рацію. Він вирішив спробувати щось нове. Наступного дня вони разом пішли на ринок і купили свіжих фруктів, овочів та йогуртів. Елі показала Озі, як готувати смачні та корисні снеки.
Спробуй цей яблучний смузі з морквою.
Запропонувала Елі.
Вау, це смачно!
Здивувався Озі.
І я навіть не відчуваю, що хочу солодкого.
Не забудь підписатися на наш канал.
Через декілька днів Озі помітив, що почувається набагато краще. У нього з'явилося більше енергії, він став швидшим і сильнішим.
Ти була права, Елі.
Сказав він.
Здорова їжа дійсно робить нас сильнішими.
Так, відповіла Елі.
А ще важливо пам'ятати, що солодке – це не заборонено, просто треба їсти його в міру, наприклад, як десерт після основної їжі.
Одного разу до них прийшов їхній друг Макс. Він був великим шанувальником бургерів та картоплі фрі.
Чому ви їсте ці всі овочі?
Спитав Макс.
Це ж не так смачно, як мої улюблені бургери.
Елі запропонувала.
Давай спробуємо щось нове разом.
Вони приготували для Макса смачний салат з овочів та фруктів, а також домашні котлети з курки. Макс спочатку сумнівався, але коли спробував, то здивувався.
Це дійсно смачно, і я навіть не відчуваю важкості в животі, як після бургерів. Бачиш,
Сказала Еллі.
здорова їжа може бути такою ж смачною, але при цьому вона дає нам енергію та силу.
Макс вирішив приєднатися до друзів і теж почав експериментувати зі здоровим харчуванням. Вони разом вигадували нові рецепти, готували вегетаріанські піци, смачні фрукти з медом та навіть влаштували конкурс на найкращий здоровий десерт.
Я ніколи не думав, що бути здоровим може бути так весело,
Сказав Макс.
Це тому, що ми робимо це разом, відповіла Еллі. А ще важливо розуміти, що здорове харчування – це не лише про їжу, це про те, як ми піклуємося про себе та своє тіло.
Через деякий час у Грінвілі відбувся великий спортивний турнір. Озі, Елі та Макс взяли в ньому участь і показали неймовірні результати. Вони були швидкими, сильними та сповненими енергії.
Як вам вдається бути такими активними?
Запитав один із учасників.
Ми просто добре харчуємося,
Відповів Озі.
Здорова їжа – це наша суперсила.
З того дня багато дітей у Грінвілі почали наслідувати приклад Озі, Елі та Макса. Вони зрозуміли, що бути здоровим – це не лише корисно, але й весело та цікаво.